Друзі, замітив тільки, що там риба така крупна вистрибнула. А ну зараз кинемо ще разочок тут. Якщо вона там є, вона по-любому клюне, друзі. Трохи невдалий заброс. Ще разок. О! Є! Друзі! Ти що? Це гарненька рибка. Дивіться, стягнула приманочку. Стягнула її повністю. Блін, надіюсь, що вона не вкололася. Є! Блін, знов зійшла. Ну що це таке? Знов стягнула. Не впевнено вона бере. Але... Але є вона там, друзі. Мабуть, вкололася. Є. Ну, це така трошки більшенька вже. Класно, друзі. Ви дивіться, яку вона має пащу велику. Є така приманка. Дивіться, яка велика. Є така приманочка на один вкус. Гам-гам. Класно, друзі. Класно, друзі. Активність рибки сьогодні радує. Пробуємо ще разочок і пересуваємося.
Друзі, а ну напишіть, будь ласка, мені коментарі, кому подобається риболовля на таких місцях, на таких маленьких річках. Буде мені цікаво почитати. Все, друзі, розпугав її. Йдемо далі. В пошуках місць нових. Оказується, друзі, тут доріжка така нормальна, де люди собі гуляють. А я боявся, що не перейду назад. А до речі, друзі, рівень води знову підняли і водоспад там конкретний. Прийдеться мені обходити, можливо, десь тут шукати місце, щоб перейти по каміннях. Зараз подивимося, що тут цікавого знизу. Ти що тут місце? Дивіться, який великий камінь, яка скала. Я навіть не сподівався таке тут побачити, чесно. Надзвичайно великий камінь. А знизу протікає річка. Бачите? Точніше, чуєте? От там. Тут такий обрив. Ну, це несподівано місце таке. Сьогодні і риболовля, і прогулянка. Класно. Дощик вже не падає, навіть сонечко світить. Я спустився приблизно так кілометр вниз по течії. Глибини тут великої немає, але є місцями такі досить цікаві заплавки, так як тут, дивіться. Зараз тут кинемо декілька разів. Як думаєте, буде рибка тут?
Так. Головне тут не поїхати у воду. Заради вас, друзі, дивіться, де я лажу. Заради того, аби ви дивилися риболовлю. Друзі, ти що? Ви бачили, в якому місці вона клюнула? Красота! Дивіться, яка красуня, друзі. Прямо тут, в такому місці. Я не сподівався, що вона тут є, але думаю, попробую. Бачите? Клас. Знов хробачка з'їла, друзі. Знов треба міняти хробака свіжого. Ти що? В таких місцях ловити це просто фантастика. Міняємо хробачка і ловимо далі. Місця просто казкові. Знизу протікає потік. Я собі так прогулююсь. Така краса різна, камінці, скали, річка знизу. Ти що? Це красота. Ну тільки що спіймав рибку, я навіть не сподівався. Я собі подумав, що вона там може бути. Закинув.
З гарною покльовочкою така гарна риба. О! А знизу є місце, друзі, бомбезне. Просто капець. Зараз вам покажу. Ти що? Приямок. Глибина прям досить велика. Зараз будемо ловити форель там. Дивіться, я зараз сходжу вниз і ловлю рибку. А сюди злізти проблематично, друзі. Але заради такої рибки я стараюсь. Хуй. Це треба бути підготовленим для такої рибалки, друзі. Так. Головне помало. Ох ти що, цей камінь дуже слизький. Можна булькнути. Оп. Оп. О. Зараз тут трошки прочистимо собі місце, що можна було кидати. Дивіться, друзі, яке місце. Фантастика місце. Тут, можливо, і є велика рибка. А ну, перший заброс. Є. З першого забросу, друзі, клюнула. Опа. Зійшла. Зійшла. Силікон цілий, цілий. Досить глибоко тут. Опа. Знову атакувала. Знов, друзі, атакувала рибка.
Ух ти що! Нічого собі удар, друзі. Це був удар ще. О, вдарила, вдарила рибка. Є красива. Хоч невеличка, але порадувала, друзі. Дивіться, яка гарна. Друзі, поставив такий воблірочок. Пробуємо зараз твічингом. Перша проводочка. Глухо. Є, друзі, є, б'є. Супроводжували тепер воблер. Супроводжує, друзі, але щось їй не подобається. Є. Така сама невеличка.
Тихенько поставимо. Друзі, рівень води почав підніматися. Вони якимось чином воду цю регулюють тут. Ну і буквально за п'ятнадцять хвилин рівень води піднявся на десять сантиметрів, щоб ви розуміли. Я тільки що тут стояв на тих камінцях. Дивіться, тут вже вода. І замітно течія тут збільшилась. Так що йдемо вниз. Далі дивитися місця цікаві. Надзвичайно цікаві місця тут, друзі. Дивіться. Зараз вам покажу, тут є такий канал зроблений. Воду пускають по ньому. Не знаю для чого це. А ну, можливо, друзі, ви знаєте, що це таке. Бачите, тут вода протікає, дивіться. Тече. Я думаю, що це, мабуть, якийсь млин або турбіни роблять таким типом. Бачите, як водичка йде верхом? Бачите, а далі вже пише вхід заборонений. Але ми йдемо. Ми йдемо уважно, не будемо йти по каміннях. І знизу там бачу, вже якась є будівля. Зараз спустимося вниз і перейдемо, можливо, на ту сторону річки. Не думаю, що тут є рибка, але попробувати потрібно, щоб потім не жаліти.
Тут великі дамби, виходить. Ну і риба через ці дамби, я не думаю, що може переплисти. Але все може бути. О, був удар, друзі, був вихід. Був вихід рибки. А я думав, що її тут немає. А вона тут є, друзі. Зійшла. Була, друзі, була. Значить, вона є тут всюди. Місця, друзі, просто тут фантастика. Були два клювання, але рибку не спіймав. Дивіться, яка тут красота. Які тут потоки. Як тут красиво. Позаду дорога. Друзі, пройшов п'ять кілометрів. Дорогою мусив так обходити, тому що дорога, виходить, тут підйом серпантином. п'ять кілометрів рівно. І нарешті я дійшов уже до цього озера. Дивіться. А там моя машина. Іду я ще декілька разів попробую тут кинути. Під вечір, можливо, щось буде. І помаленьку будемо, друзі, вже збиратись додому. Дивіться, сонечко вже ховається за горизонт. Озеро то класне. А рибка сьогодні тут не клювала. Але сьогодні я знайшов кращі місця. Сьогодні я дуже щасливий. Рибка клювала не тут, рибка клювала з тої сторони. Ці річці маленькі. Так що, друзі, йдемо ще попробуємо декілька разів кинути і побачимо, що зараз під вечір, яка буде активність риби. Ну тут зараз кинемо. О, тут під деревами дощик не дуже такий накрапає.
Друзі, питання для вас. Як думаєте, чому рибка тут не активна? Чому вона тут не клює? Я знаю, що тут є досить багато риби. Оп-оп, оце, бу... оце була покльовочка, друзі. Це була покльовочка. Тільки вам почав жалітися і запитувати, яка рибка клюнула. Можливо, вона під вечір більш активна. Я думаю, що це погодні умови. Погода така сьогодні хмарна, з проясненнями, дощ падає, вітер. За рахунок того, можливо, і риба така млява. Давай клюнь, <laughs> щоб я почав думати інакше. Друзі, вона клюнула. Я опустив приманку на глибину, і вона з ударом дуже гарним клюнула. Ви бачите? Це просто капець. Фантастика, друзі. Фантастика. Є. Опа. Є, друзі. Це є. Це є, друзі, райдушка. <laughs> Це є, друзі, райдушка. Просто, просто неймовірно щось. Ви бачите? Красива рибка, друзі. Ану мені поставте, будь ласка, вподобайку. Ха-ха. За таку рибку. Клас. О, бачите? Я не знаю, чи видно, як кидається поверху. Друзі, є ще одна. О. Тихо, тихо, куди ведеш, куди ведеш, туди ні. Там камінь, куди не веди. Ого-го-го-го-го. Ви бачили? Ху-ху-ху.
Вистрибнула і зійшла в той момент. Безбородий гачок, слабина і все. Але основне, що вона клює, друзі. Це була, друзі, непогана рибка. Це була просто така красива. Друзі, вже, дивіться, стемніло. Мусив перев'язати приманку, тому що буває і таке. <laughs> Закинув на дерево, обірвав. Так що перев'язав приманочку. Рибачим ще хвилин п'ятнадцять. Вже дощ теж починається. Ну що ж, друзі, сьогодні получився дуже позитивний день. Побував на дуже цікавих місцях. Спіймав малу форель на кінець. Пощастило мені спіймати одну більшу. Мав декілька покльовок. Так що, друзі, день суперовий. Сьогодні, можна сказати, сама цікава моя риболовля. Так що дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі.